Тут є три дитячі будинки. Двом допомагають, а цей дитячий будинок, він вже існує 18 років, але немає державного забезпечення. От.
Це до нас сьогодні приїхали хлопці з батальйону ОУН, привезли нашим дітям подарунки. Це переважно їжа, продукти харчування, борошно, крупи, цукор, солодощі обов'язково, бо це дитячий будиночок. В дитячому будиночку знаходиться майже 30 дітей. Це діти, які позбавлені батьківського піклування. І ця допомога нам дуже важлива, тому що в цей скрутний час для нас прогодувати дітей – це теж є проблемою. Допомога йшла з Донецька, зараз стало скрутніше.
Друг Давід у мене тут є. Отак от.
Хлопці, а якщо я скажу "Слава Україні"?
Героям слава! Вони там такі діти, ну, не жлоби. Цьому Давіду приніс пакет цукерок, то він там ходив, всім роздавав, потім каже вихователям, можна я візьму в садик. Як день народження, то діти приносять тортик там чи цукерки, а цей же ж сирота, йому хто він йому дасть? Він не приніс, так він каже, можна я в садик принесу, щоб дати ці цукерки, роздати дітям. І каже, він там <laughs> роздав повний пакет цей, ну, такі цукерки там смактательні, але ж сам факт для дитини, що вона зробила такий, ну, вчинок. Да.